Згідно офіційних даних Європи, 4,52, мені здається, мільйони офіційно зареєстрованих біженців, і переважна більшість – це жінки з дітьми і люди похилого віку. Навіть якщо ми будемо вважати, що половина – це жінки, то ми маємо 2 мільйона жіночого населення, в більшості це жінки середнього віку, середня та вища освіта, які в 22-му році, знов-таки, в більшості своїй переїхали в ті країни, де є наразі, і там, де вони, ну, в більшості випадків вже намагаються адаптуватися, ніхто не сидить вже на валізах і не чекає закінчення війни. І тому навіть та сама Німеччина, яка казала про те, що спочатку мова, а потім працевлаштування, надає статистику, згідно якої в кінці 24-го року працевлаштовувалися українці буквально десятками тисяч. Це була не повна робочий день робота, це була якась адаптаційна середня, але в більшості випадків можемо казати, зараз можу збрехати, 67 тисяч, здається, було відрапортовано якимось з німецьких бюро, що українці були працевлаштовані, тому що є скорочення програм по вивченню мови і, відповідно, йде адаптація. Можливо, цей процес уповільниться через те, що в Німеччині рецесія і буде власне безробіття, наприклад, той самий Volkswagen скорочено своїх працівників, але в більшості випадків люди намагаються щось знайти. Я не кажу вже про Польщу і Чехію, там, де наші жінки чудово працевлаштовуються, можливо, не по професії, але відсоток, про який кажуть місцева влада, там 60 і 70%. Чехи взагалі сказали, що українці податками перекрили всю ту допомогу, яку їм надавали в перші роки. Тому казати про те, що до нас будуть повертатися, от дай Боже, щоб пошвидше була новина про закінчення війни, да, і одночасно всі додому повернуться протягом тижня, цього не буде.